Щорічно у алергіків навесні проявляються симптоми алергії на пилок. Основними симптомами є нежить, чихання, кашель, почервоніння очей та сльозотеча.
Найпоширеніший симптом – це нежить. Чихання, виділення водички з носа при контакті з пилком, який викликає алергію.
У різний місяць збудником можуть стати різні види рослин. Так, у березні збудником може стати цвіт березових бруньок, а на наступний місяць квіти та пилок фруктових дерев. У кінці весни загострення може викликати трава.
Коли загострення – це таблетки, спреї для носу, крапельки для очей. А перед сезоном, як я вже сказав, ми призначаємо спеціальне лікування, воно називається специфічна імунотерапія. Якщо у вас алергія на полин, ми вас лікуємо полином.
Лікарі радять проходити профілактику взимку, а для носіїв захворювання – перед початком сезону.
Якщо ви турбуєтеся про своє здоров'я, то потрібно приходити взимку для того, щоб ми поставили проби, визначили, на що є реакція, і призначене спеціальне лікування від саме оцієї пилкової алергії.
Алергія такого типу не завжди проявляється з народження. Симптоми можуть з'явитись у будь-який час. На це впливає спадковість та зовнішні фактори. Тож лікарі радять проходити профілактику та звертатись за допомогою вчасно.